Привіт, привіт, друзі!
Привіт.
Ми прибули в маленьке село неподалік Бережанів.
Рай.
Називається Рай. Зараз сидимо коло фонтану.
На роботу.
Позаді нас е, маєток Синявських, збудований в шістнадцятому столітті. Всередині там нічого немає, бо ми запитали, там неподалік вон сидять два чоловіки, певно, тут чи охороняють. Там вже нічого немає, нічого не залишилося, щоб подивитися якісь картини, скульптури. Бо тут, так як вони казали, тут вже був який диспансер для, для дітей, так вони казали, щось таке. Так що тільки залишилося довкола якби оболонка. І ну, все, архітектура. Старовинний той парк гарний, так.
І парк гарний.
Е, неподалік тут є, зараз я вам покажу, зараз ми спустимося озеро. Як ми читали, чого тут побудувалися Синявські? Через те, що гарне розташування, вдале біля тих озерів, і насамперед тому, що неподалік є Бережанський замок. Так, напевно, більше під охороною, що вони були.
Ну, так. Близько до того.
Так, близько до Бережанів, тому вони тут побудувалися. Але вибрали цю місцевість за його мальовничість. Ну, тут дійсно гарно. Зараз я вам все покажу, зараз сюди походимо. А ми, враховуючи те, що сьогодні неділя, а що сидіти вдома? Погода гарна, тепленька, сонечко. Та й можна трошки помандрувати. Знайшли таку місцевість. Маєток Синявський, шістнадцяте століття. І довкола прилегла територія. Ще пише в історії тут, що багато було пишних балів тут справляли. Збиралася вся знаменитість довколишня.
Значить.
Знать, так. І ми тут такі обоє сидимо на тому. Так.
У фонтані на робочому.
А чим ми не знать? <laughs> Чим ми не знать? Можливо, ми теж війдемо в історію, ні?
Ну.
Ми війдемо заради наших роликів. Коли ще буду дивитися там пра-пра правнуки. Така, о, бабця з дідом сюди їздили. <laughs> Ото були мандрівники. Я жартую, друзі. Я такий. Ну, але знаєте, в кожному жарті є доля правди, тому. Ну що, я вам включу музику, ви все роздивитеся довкола гарненько. Так. Може, колись будете неподалік, чого не заїхати. Територія, тут не треба нічого платити, ти собі заходиш, гуляєш, ну, ніхто тобі нічого не каже. Тільки то, що шкода, що всередині нічого не збереглося. Нема, ну, щоб подивитися, що там є. А так, тут довкола доволі гарна територія. Ну що, йдемо, погнали, все вам покажемо.
Ну що, ми помаленьку вирушаємо додому. Їдемо зараз через Бережани, через місто Бережани. Бо нас вело по навігатору ми їхали вуличками такими, що вже така дорога тяжка.
Вуличками.
А то вирішили через Бережани, тут гарна дорога. Та й... Ну, воно, можливо, правильно вело, бо так би скорочена дорога була, але ліпше довше, але щоб було нормально. Добре, їдемо помалу вже додому. Щось хмариться, певно буде дощ. Але думаю, може, тут тільки тут хмариться. Ми поки додому, то у нас не буде такого. Ми веселку, друзі, злапали, зараз може краще буде видно. Десь падав там дощ, а в нас тут ні. От, бачите? О, видно. Веселка. Десь там падає дощ. А на що, пару крапель покапало, от як ми їхали, і все. Більше нема. О, яка гарна веселка.
Але дощ не до тебе.
Натягує дощиком.
Свіжість.
Угу. Ось. О, якщо подивитися, бачите, друзі. Гарно видно. І десь там далеко, далеко дощик. А я вже по правді тут трошки є кілометрів, десь сімдесят п'ять, так в одну сторону. А проїхали, так на сьогодні сто п'ятдесят. То я, друзі, їду і вже така. Так вже голодна, махаюся. Але я не можу спати, бо я другий штурман. Я мушу контролювати все, правда? Так. Все, що довкола робиться, не можна спати. А ще особливо, яка дорога файна. Але добре, ям нема. Бо там, де ями, то трохи так скачеш, то не можна заснути. А якщо такого, трохи тебе хилітає. Яка гарна церква. Завжди проїжджаємо, так милуюся нею. Це гарно. Все, друзі, наша мандрівка добігла кінця. Ще треба заправитися, бо, бо виїздили. Все виїздили. Вже заїхали, аж місто почало пищати. Вже все. Кажуть.
Де? Я зараз карточку дам.
Та й все. Всім гарного вечора. Приємного, доброго, тихого і мирного. Дякую всім за перегляд і до зустрічі. До нових зустрічей. Думаю, що до завтра. Па-па.
І що вам скажу? Ми дощ привезли додому. Вон нас. І веселку тушу вели, вели, дивіться, яка веселка.